Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із Петром Олещуком, політологом. Вітаю, пане Петре, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
В першу чергу події навколо російсько-української війни і те, як це буде впливати на нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Незадовго до Нового року росіяни традиційно вже, на жаль, продовжили обстрілювати цивільну інфраструктуру України. І так вже не вперше починають а, зачіпати територію наших сусідніх держав. Раніше було із Румунією, тепер Польща. Там а, президент Анджей Дуда одразу ж скликав Нацраду, нацбезпеку е, і розглядають, що ж його робити. А чи є політична воля зараз у Польщі щось відповісти на таке? Тому що ми вже бачимо другий випадок, коли їхня ракета заходить на територію Республіки Польща.
Ну, ви знаєте, тут Польща, вона не є стовідсотково самостійною в ухваленні будь-яких рішень, тому що Польща є членом НАТО, і в першу чергу питання безпеки Польщі – це питання безпеки усього Альянсу загалом, і зрозуміло, що будь-які рішення вони будуть ухвалювати на основі консультацій із своїми партнерами. Тому тут, власне кажучи, навряд чи, виходячи із досвіду просто реакції країн НАТО на відповідні інциденти, навряд чи варто розраховувати на щось, окрім просто висловлювання якогось дипломатичного занепокоєння чи навіть якогось дипломатичного демаршу. Першопочатково, коли відбувалися справді потрапляння ракет на російських ракет на територію, наприклад, тієї самої Польщі, це дуже болюче все сприймалося, була така реакція, що це, наприклад, ракети української системи П П О і тому подібне. Але зараз ситуація змінилася, тому що вже є абсолютно офіційно визнані факти, неоднократні, неодноразові потрапляння, наприклад, російських шахедів на територію Румунії. І оскільки шахед, в принципі, від ракети П П О, м'яко кажучи, достатньо легко відрізнити, то відкидати цей факт стало просто безглуздо, тому падіння російських оцих самих об'єктів для атаки на територію країн НАТО – це вже факт.
Мгм. Мгм.
Тому тут, в принципі, особливо нічого ця ситуація не змінює, ну, окрім того, що, ну так, знову ж таки, країни НАТО в цій ситуації повинні, я думаю, задуматися над тим, а що може бути далі.
Мгм.
Ну, все ж таки важко повірити, що росіяни, от знаєте, якось так от а, погано розрахували місце удару, що ракета перелетіла за українсько-польський кордон на двадцять п'ять кілометрів.
Угу.
Це, знаєте, навіть для російських мегаточних в лапках ракет якось уже трохи занадто. Тобто абсолютно очевидно, що росіяни свідомо е, здійснили відповідну провокацію, просто подивитися на реакцію, як вони люблять робити.
Угу.
А е, дивляться вони на реакцію так само не випадково, тому що в умовах, коли, наприклад, гальмує питання щодо допомоги для України, як в Є С, так і в Сполучених Штатах, Путін почав себе почувати значно впевненіше. Тобто він це таким чином для себе тлумачить. Ага, вони не дають допомогу, значить вони слабкі, значить треба на них тиснути сильніше.
Угу.
І тому останнім часом, наприкінці двадцять третього року, ну як скажімо так, в останні місяці двадцять третього року Путін уже встиг зробити багато заяв, які він до цього, ну все ж таки, не дуже часто робив. Тобто він уже погрожував Латвії офіційно, казав, що там притісняють російськомовне населення. Він уже погрожував Фінляндії, казав, що от раніше в нас не було з ними проблем, а тепер будуть, тому що вони вступили в НАТО. І тому ми створюємо Ленінградський військовий округ і будемо Фінляндії погрожувати. А, ну і багато чого іншого. Ну а зараз, от, наприклад, от на Польщу випадково ракета залетіла. Тобто це, знову ж таки, прямі погрози країнам НАТО. Тому що країни НАТО, вони від початку повномасштабної агресії Росії проти України зайняли таку позицію, що от ми, звичайно, от Україні допомагаємо, але ми за жодних обставин в війну не вступаємо, ми взагалі до цього стосунку не маємо і тому подібне. Тобто ми взагалі-то десь осторонь і до цього всього ніякого стосунку не маємо. В принципі, логіку тут зрозуміти можна, там вони це все мотивують небажанням допустити Третю світову війну і, зокрема, ядерну війну. Але вони повинні розуміти, що би вони не казали Росії про те, що вони не бу-, не беруть участь у війні, для Путіна сам факт того, що вони допомагають Україні, навіть виключно озброєнням, і навіть лише певною номенклатурою озброєнь, це вже для Путіна аргумент, що так от вони воюють з ним. І що саме цікаве, він подібним чином вважав навіть ще до початку повномасштабного вторгнення на територію України. Тому що якщо ми згадаємо, наприклад, дві тисячі двадцять перший рік, коли восени Росія оприлюднила знаменитий ультиматум країнам НАТО, вони ж перед початком війни оприлюднювали ультиматуми не Україні, а НАТО і Сполученим Штатам.
Оце про забирайте свої манатки, да, оце от.
Да, да, да. Забирайтеся з Східної Європи там на, знову ж таки, межі до дев'яносто першого року.
А, тобто, ну, вони вважають, що от вони воюють із країнами НАТО, от, і при цьому, от, що НАТО слабше, а вони стають все більш сильні, і це треба якимось чином втілити на практиці.
Угу.
Ну, зараз, очевидно, ніякої реакції такої помітної, значимої на те, що російські ракети залітають, залітають у Польщу, не буде. А це значить, що скоро під час навчань російська ракета залетить, наприклад, в Литву. Або, наприклад, випадково якийсь російський снаряд чи група снарядів а, залетять в Латвію.
Пане Петре, а тут же ж цікава така деталь. Як ви вважаєте, вони обирають точку для падіння подалі від військових баз, аби випадково не вбити якогось військового НАТО?
Це зараз, це поки. Тут все треба, все треба поступово. Вони ж перевіряють на міцність.
Угу. Угу.
Значить, поки що вони б'ють в якісь території, в полях, де з високою долею ймовірності не те, що військових не буде, а взагалі громадян не буде. Тобто це буде просто демонстрація.
Хоча минулого разу постраждало двоє фермерів, вони загинули.
Да. От, вони подивляться. Наступного разу вони цілком можуть обстріляти просто якийсь населений пункт. Ну, а через деякий час і до баз може дійти. Чому ні?
Угу.
Відповідь на це вони скажуть, ну, це провокація українців, чи випадковість, чи це взагалі там щось там, якийсь збій обладнання, і що ти їм на це скажеш?
Було вже. Було вже, до речі. Пе Пе О наше, так. Ракета наша, на, нашої Пе Пе О, так.
Так, ну, вони ж, вони ж професійні брехуни, тому тут, в принципі, відповідні інструменти знайдуть. Але реально це перевірка НАТО на межі, згідно до яких вони зможуть втручатися в, на територію НАТО, і кінцева мета, вона очевидна. Тобто, ні для кого не є, я думаю, секретом, що Путін вважає, що він має повне право розпоряджатися усіма територіями колишнього Радянського Союзу. І щонайменше сухопутний коридор в Калінінградську область, він вважає, що це питання виживання для Росії. Значить, рано чи пізно вони спробують його, як то кажуть, пробити. Але зрозуміло, що не прямо зараз, коли більша частина їхньої армії задіяна на території України, коли у них немає відповідних ресурсів. Але готувати цю, як то кажуть, спецоперацію треба вже зараз.
І я так підозрюю, що, знаєте, от у них, мабуть, такі плани, що це все має бути готове десь приблизно через рік, коли у Сполучених Штатах пройдуть вибори президента, і ми знаємо, що, наприклад, Дональд Трамп, він неодноразово заявляв, що він або вийде з НАТО, або просто не буде виконувати зобов'язання США по НАТО, ну просто тому, що не вважає, що це відповідає інтересам США.
Угу. Ну, це, до речі, найгірший варіант розвитку подій для нас. Я б хотів би повернутися.
А я би, я би так не сказав, ви знаєте, я, я, я би тут з вами не погодився.
А от скажіть, будь ласка, цікаво.
Да, я не погоджуюсь. Знаєте чому? Тому що ми на даний момент не в НАТО.
Угу.
І якихось зрозумілих критеріїв вступу України до НАТО на даний момент немає. Більше того, висока доля ймовірності, що вступ України в НАТО буде блокуватися ще довго. З іншого боку, якщо Трамп це НАТО розжене, то всі країни Східної Європи стикнуться із конкретним викликом для власної безпеки.
Угу.
І їм всім доведеться шукати якісь нові безпекові варіанти для себе, тому що всім абсолютно зрозуміло, що будь-яка східноєвропейська держава проти Росії наодинці, в неї шансів небагато.
Угу. Угу. І тоді варіант створення вісі Польща, Балтія, Україна.
І висока, висока доля ймовірності, що на чолі з Україною буде створено новий альянс для протидії російській, російським викликам. І цей альянс буде вже а, абсолютно реальною силою в Східній Європі. Тому що, наприклад, одній Україні важко Росії протистояти.
Угу.
Треба максимальне напруження всіх зусиль, і це все одно нічого не гарантує. Але так само важко протистояти і Польщі. Про Литву, Латвію, Естонію я мовчу, ну, власне кажучи, тому вони і лідери в допомозі для України, тому що вони це все прекрасно розуміють. Те саме стосується Фінляндії. При тому, що Фінляндія – це держава із достатньо серйозним військово-промисловим комплексом, із достатньо серйозною армією, тому що Фінляндія – це, мабуть, єдина європейська держава, яка не йшла шляхом скорочення армії, а, там, або, наприклад, її послаблення, вони зберегли і військовий призов, і військовий потенціал, і багато чого іншого. І подібний альянс, він би міг бути достатньо серйозною геополітичною силою. Тому будь-який виклик – це одночасно і можливість. Інша річ, що цю можливість треба втілити в життя, а не просто чекати, що на тебе, як то кажуть, паде манна.
Угу.
Але я думаю, що всім адекватним силам в Європі треба готуватися до будь-яких варіантів розвитку подій.
До речі, про це останнім часом вже в Нідерландах говорять, потрібно готуватися до війни з Російською Федерацією. І в цьому контексті хочеться бути максимально прагматичним. І як би ми не хотіли миру в Європі, ми розуміємо, що з будь-якої ситуації потрібно якусь вигоду брати. І зважаючи на високоточність російських ракет, російських дронів камікадзе, чи є такий варіант розвитку подій, пане Петре, коли їхня П П О, ну хоч раз на упередження почне працювати, збиваючи засоби ураження Російської Федерації у небі над Україною, боячись, що ці засоби ураження можуть перетнути повітряний кордон і залетіти в їхній простір, таким чином забезпечуючи в якомусь плані безпеку Україні? Вибачте за тавтологію, однак я пам'ятаю, що раніше часто говорили про такий варіант.
Е, да. Е, ну, на жаль, це поки що не відповідає їхній доктрині. Тобто на даний момент доктрина НАТО, яка неодноразово була, значить, оприлюднена і яка так само підтримується на даний момент адміністрацією Білого Дому, вона полягає в тому, що їхня основна мета – не допустити свого включення в війну.
Угу. Угу.
Відповідно, будь-які дії, які бодай якось мінімально можуть розглядатися як пряма участь в бойових діях, вона з їхньої точки зору є виключена. Тому поки що подібний сценарій виглядає фантастичним. З іншого боку, ми ж не знаємо, як далі будуть розвиватися події. Коли на Польщу або, наприклад, Латвію почнуть падати російські ракети вже не в полі, а на міста. Чи не залетять туди якісь випадкові шахеди? Ну, от, ну, шахеди ж вони, в принципі, в Росії є в достатній кількості. Вони б цілком могли зібрати якусь групу з тридцяти і запустити її на велике європейське місто. А потім сказати: пробачте, збій комп'ютерної програми. Ми напишемо іранцям листа. Ну, от, ну, ми сміємося, але от приблизно так Росія завжди і пояснює свої дії, прикриваючи свої провокації, починаючи від легендарного «их там нет».
Так. Було.
Вот. Тому це важко прогнозувати. Але я знаю одне. Росія буде і далі випромінь-, випробовувати НАТО на міцність. І в кінцевому рахунку не виключено, що достатньо швидко, я думаю, протягом року, НАТО зіткнеться із прямими викликами для власної безпеки у вигляді викликів для безпеки власних громадян, військових об'єктів і тому подібного. І тоді їм, можливо, доведеться якось змінювати свою доктрину відносно участі у війні Росії проти України.
Угу.
І наостанок питання також, здавалося б, військового характеру, та все ж таки зачіпає саме політичний аспект. Ось Російська Федерація, їхні так звані аналітики військові зазначають, що в Україні вже є винищувачі еф шістнадцять, однак вони перебувають на чергуванні у небі над Україною, а живуть, умовно, так, в лапках, на території Румунії, а також Польщі. Звідти вони злітають, збивають повітряні цілі, збивають повітряні борти Російської Федерації, ось ці три Су тридцять чотири, також не дадуть збрехати, і потім повертаються благополучно в країни Європи, де очікують наступної тривоги. От, в принципі, мені здається, непоганий варіант, зважаючи на відсутність інфраструктури, по-перше, для цих еф шістнадцять, зважаючи на е, вразливість, певну, наших аеродромів і так далі. Чи можуть ухвалити таке рішення на правду у Європі, аби дати інфраструктуру на своїй території, зважаючи на, ну, поки що умовну недоторканність країн НАТО, хоча ми про це е, вже обговорили. Чи можуть вони нам піти на такі поступки?
Ну, поки що я таких варіантів не бачу, чесно кажучи, виходячи із того всього, що я казав. Але недаремно ж росіяни говорять, і, до речі, це говорять не просто якісь там воєнкори, це говорять офіційні особи, а про те, що от якщо, наприклад, там українські літаки будуть розміщені на території аеродромів країн НАТО, то вони будуть бити по ним як по військовим цілям і тому подібне.
Угу.
Треба розуміти логіку, яка за цим всім стоїть, і логіку будь-яких відповідних заяв росіян. А логіка там дуже проста. Коли вони про таке заявляють, це значить, що вони готуються нанести відповідні удари.
Угу.
От у випадку України вони завжди так роблять. Тобто кажуть, там от є, наприклад, інформація про те, що, наприклад, українці використовують, і це, це абсолютно реальний приклад, українці використовують, наприклад, фургони «Нова пошта» для перевезення військової техніки.
Так, була трагедія.
Що було за цим? Удар по терміналу «Нової пошти» в Харкові. І таким чином вони начебто виправдовують оці свої дії, що дивіться, от ми там не просто займаємося тероризмом, от ми б'ємо по військовим об'єктам.
Так.
І я абсолютно не здивуюся, якщо через невеликий проміжок часу вони обстріляють який-небудь румунський аеродром і скажуть, ми там знищили там вісімдесят українських еф шістнадцять. І це буде вже дуже серйозне випробування для НАТО.
Угу.
Але я думаю, що вони рано чи пізно до цього дійдуть, тому що їхня, їхнє керівництво, воно в своїх фантазіях воює з НАТО.
Висуває НАТО ультиматуми і може цілком вважати, що от якщо завдати, як то кажуть, рішучого удару по НАТО, НАТО капітулює і, відповідно, всі проблеми будуть вирішені. Це абсолютно в дусі Путіна. А враховуючи те, що Захід останнім часом все більше починає знову проявляти слабкість, то для Путіна це як червона ганчірка. Тільки де слабкість він відчуває, значить треба добивати, бити, йти шляхом ескалації, підвищувати ставки. Ну, знову ж таки, я не знаю, як до цього всього поставляться безпосередньо в країнах НАТО, але я би поставився достатньо серйозно.
Будемо сподіватися на їхню рішучість і спроможність якось відповідати сучасним викликам, тому що так можна далеко куди дійти насправді.
Звичайно.
І ці червоні лінії, я так розумію, відсовуються не лише в бік Кремля, а й від нього в бік кудись Брюсселя і, відповідно, геншта, ген асамблеї там ООН і загалом усіх структур міжнародного майданчика. Я дякую вам, пане Петре, за те, що долучилися. Дякую за цікаву розмову, як завжди. Дякую вам, друзі, за те, що залишаєте свої вподобайки. Це підтримує наш контент, просуває відео у маси. Обов'язково пишіть свої думки у коментарях стосовно того, про що говорили із політологом Петром Олещуком. Ну і не забувайте підписатися на наш на, на YouTube канал «Фокус», аби залишатися в фокусі усіх подій у світі і в Україні, зокрема. Дякую. Залишайтеся зі своїми, вірте в зе ес у. На все добре.